we <laughs> should

Вищі, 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 вищі. Вище, вищі. вище, вищі. вище, вище. Ладно, може виграть! Тримай, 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 тримай. Ладно, возьми, давайте жив! тримай. руки да, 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 да. Вся, на шию. Себе, себе за кутку прихопив право. Лівою рукою. рукою Ні, так не можна. Стоп! Ой! Ой! Маслой, не давай ему кидок! Вот, обиває твоє, бачимо! Нову висимо! Ногу забери его! його! Цьому буде з рахунком 2-1. Перемогу здобув мушинок Павло. Yes. На ход запрошується золото Вадим, Луцькін Олександр, за ними Петрик Макар.